В цій частині буде розміщатися церемоніальна зала. Це будуть кімнати для священнослужителів різних конфесій відповідно до процесу прощання. Це кімната зберігання урн з прахом, це кімната з холодильним обладнанням для зберігання тіл.
Збудують міський крематорій за проєктом, який переміг на всеукраїнському архітектурному конкурсі. Переможцями стала команда архітекторів родом з Маріуполя, що працює у Берліні.
Якщо порівняти з наявними крематоріями в Україні, то це на кілька стадій, на кілька поколінь вище технологічне обладнання, і воно, воно взагалі має передбачено мінімальні викиди, тобто воно повторно використовує свої викиди і вже в кінцевому виходять, майже немає диму як, як такого.
У Львівській громаді діє двадцять дев'ять цвинтарів. Частина з них уже не має вільних місць і там не проводять поховання. Водночас щороку в місті хоронять приблизно п'ять тисяч людей, каже керівник муніципальної обрядової служби Максим Путря.
На одному місці традиційного поховання може розміщатися від як мінімум восьми-десяти кремаційних поховань. Якщо це колумбарні ніші, то це, можна сказати, ще в три рази можна збільшити цю кількість поховань. Ну, це більш екологічний, можна сказати, вид здійснення поховання. Також е, прах, прахом може саме розпоряджатися е, за волевиявленням самі люди, які його отримують, тобто вони можуть його і зберігати в себе, вони можуть його розвіювати за бажанням саме померлої людини.
За словами релігієзнавця Михайла Кобрина, кремація тіла не заборонена у християнстві.
Сам обряд зберігається в плані якому, що не можна розвіяти цей прах, не можна цей прах тримати в себе вдома на, над каміном. Тобто прах, в принципі, він повинен бути згідно обряду поховального захований в землю. Тобто вона відбувається звичний християнський похорон.
За словами керівника муніципальної обрядової служби Максима Путрі, у тестовому режимі крематорій запрацює до кінця року. Згодом кремація буде включена до загального пакета поховальних послуг. Орієнтовна вартість самої кремації – від півтори до двох з половиною тисяч гривень, а будівництво крематорію вартуватиме понад сто сімдесят мільйонів гривень. Ірина Грицан, Дарина Миколайчук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.